Мир вам, дорогі глядачі нашого каналу. Пропонуємо вашій увазі трошки огляд генерації за місяць листопад дві тисячі двадцять п'ятого року. Електростанція інвертор двадцять кіловат потужність, по панелях майже тридцять кіловат, там двадцять дев'ять сімсот з лишнім ватт. Ну, майже тридцять кіловат. Хто слідкує за нашим каналом, більш-менш знає нашу електростанцію, хоча повного огляду електростанції ми так ще досі не зробили. Хто, кому цікаво, пишемо, підписуємося, чекаємо, десь е, знайдемо час і зробимо повний огляд. Сьогодні ми тільки розкажемо, щоб не забирати сильно багато часу. Я думаю, так п'ятнадцять хвилин ми вложимося, розкажемо про генерацію, як працює наша електростанція, точніше працювала в листопаді місяці. За сьогодні, е, бачимо, у нас тут пише тридцяте листопада дві тисячі двадцять п'ятого року. За сьогодні згенерувало всього-навсього чотири і вісім кіловат години. Я думаю, що сам інвертор більше з'їв вже зараз в даний час вона нам не дає ніякої, ну, генерації практично користі, тільки споживає. Єдине, що у нас підстраховочка на випадок, коли буде знеструмлення, в нашій місцевості блекаутів немає, але були там ремонт, якісь роботи, ми е, працювали спокійненько, батарею зарядили, тримає заряд батареї постійно п'ятдесят відсотків, щоб у нас завжди був запас. О, якось так. За місяць згенерувала наша електростанція вісімсот сім кіловат годин і всього на цьому інверторі два і чотири. Бо у нас вже другий інвертор. А може це за... Ну там було у нас перебої з інтернетом раніше, поки ми не зробили, то воно така ця програма, вона, по-перше, обновлюється дуже нечасто, і коли перебої з інвертором, статистика падає. Не можна так зробити, щоб як не кручу, щось воно косо в екрані, да? Ну, вибачайте, щось в мене тут не може ніяк настроїтися. А, мабуть, це оптична ця спотворює трошки камера, закруглює. Дивимося загальне. Тут у нас є два таких цих, а ми зараз наблизимо ближче. Зараз працює наша електростанція, ми ближче дамо, там буде видніше, правда. Наша електростанція в макрорежимі. Краще буде, ні? О! Зараз у нас електростанція працює отак. Включена постійна мережа. Батарея, бачимо, заряджена на п'ятдесят відсотків. Споживання на будиночку. Ну, це така е, статистика. Воно вловить раз на, на, на десять хвилин в якомусь положенні. Насправді у нас є програма Графана і через сервер. Ось зараз ми покажемо, трошки знову треба віддаляти. Аж. Секундочку. Дивіться, Графані. Тут іде в Графані у нас іде постійно онлайн оновлення кожних п'ять секунд. Кожні п'ять секунд, яке споживання, яка напруга по фазах, яке все-все-все тут. Тут набагато цікавіше і набагато більше можливостей. Ми, ми сюди повернемося ще з вами. Ми сюди ще з вами повернемося. Поки що ми е, знаходимося в Деї.
І подивимося тут цю статистику. Значить, нас цікавлять оці такі бублики. Бублики з дірочкою. Нам залишилася дірочка, а бублики пішли олігархам. <laughs> Ці бублички. Оце наше споживання на протязі листопада. Бачимо, стоїть тут за місяць. На протязі листопада ми спожили тисячу вісімсот сорок кіловат годин. Імпорт — це тисячу кіловат годин ми взяли із тисячу і нуль сім взяли ми із мережі. Оце від розряду, бачимо, розряд пише, і це напряму від сонця. Тобто, коли у нас було зайве сонце, воно заряджалося, частина йшла на навантаження, частина йшла в батарею, а потім від розряду. сорок дев'ять, двадцять шість відсотків взяли ми від, від, напряму від сонця і п'ятнадцять відсотків від розряду. І п'ятдесят вісім відсотків ми взяли із мережі. Але це так, воно гарно виглядає тут, насправді це гірше виглядає. Для тих, хто думає вкладатися в сонячну електростанцію, я буду знімати правдиві відео, бо дійсно люди деколи так заговарюють. <clears throat> Насправді, коли інвертор компенсує, зараз ми ще до цього повернемося, коли компенсує навантаження, він багато викидає в мережу назад за наш рахунок, тому що у нас лічильник звичайний, і він рахує туди і сюди. Якби у нас був хоча б такий лічильник, що рахував односторонній, це нам було б простіше. Нам було б простіше, ми хоча б за те не платили. Ми до цього повернемося, поки що про генерацію. І дивимося друге колесце у нас тут є. Є друге колесце. Зараз ми пробуємо наблизитися. <clears throat> От другий бубличок. Цей бубличок показує, скільки ми <clears throat> згенерувала наша сонячна електростанція. Пише вісімсот десять ват. Ну, воно закруглює, по факту вісімсот сім з копійками. Ми ще тільки що бачили, скільки воно згенерувало за місяць. вісімсот десять ват, тридцять дев'ять відсотків пішло на заряд, тридцять дев'ять відсотків з тої генерації, і шістдесят один відсоток пішов на, напряму ми використали з тої енергії. Думаю, зрозуміло. вісімсот десять ват ми взяли від сонця, а всього спалили тисячу вісімсот сорок. От така генерація була за <clears throat> листопад місяць. І зараз ми покажемо по днях. Покажемо по днях. А тут у нас статистика. Шкода, що це на англійській мові. Я англійською не володію. О. Зелений колір, бачимо, розписано графік, щоб ми знали, розуміли. Скільки продуктує наше сонце, то де <clears throat> яке навантаження, то від розряду акумулятора, то на заряд акумулятора, це зрозуміло. Як там, Харгер, чер, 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 як воно правильно читається, не знаю. Вибачайте, я, бо я не знаю. За день використали скільки ми енергії і З мережі взяли ми скільки за такі по кольорах. І тут розмальовані такі стовпчики. Оці стовпчики. Ой-ой-ой, вибачаюсь. Все буде добре, не, не хвилюйтеся, зараз ми вам покажемо і стовпчики, все покажемо. І ці стовпчики, оціми кольорами зобра... воно все показується. <clears throat> Тобто, бачите, скільки ми спалили, який день. І зараз я буду наводити мишку по такі дні. Ну, ми всі не будемо дивитися. От дивимося, де дуже багато зеленого. Отут у нас дуже багато зеленого, так? <clears throat> Це скільки генерувало наше сонце в ті дні. <clears throat> Хоча кажу, оце все буде набагато цікавіше в графані дивитися, але там, ну, цей графік саме тут, по цьому споживанню, тут буде мені навіть більше подобається. Хоча решта все тільки в графані, вже зараз сюди дуже рідко заходжу. Починаючи, дивіться, першого листопада у нас від сонця у нас взяли ми сімдесят три з половиною кіловат години. Був сонячний день, але нас, ми могли б взяти більше. Ми могли б взяти більше, справа в тому, що у нас не було, ну, кудись кидати, бо у нас немає зеленого тарифу. Так ми десь те не включали. І зразу видно, що сонце погіршило, там третє число, четверте, бачите, тут пише дата, місяць і рік. четвертого числа шістнадцять кіловат годин. В принципі, це вже щось. І знову були сонячні дні, були дуже сонячні дні. П'яте число, не попадає в кадр, так? Секундочку, зараз ми. П'яте число. Було сто чотири кіловат години ми взяли, шосте число дев'яносто кіловат годин і так далі, тому подібне. Потім пішли, бачите, які дні. Це, мабуть, був вихідний, скоріше всього, така там неділя, вісім кіловат годин. Хоча вісім кіловат годин це, ну, для такого <clears throat> побутового споживача досить відчутно. Коли нас споживав тоді тепловий насос, ми постійно гріємо будиночок, тепловий насос йшло до семи кіловат годин за добу. Тобто ми повністю вистачало гріти будиночок. І, ну, в принципі, для побуту майже, майже вистачало. Для побуту нам, так, ну, звичайно, що трошки замало. І далі пішло знову там хмурні дні, сонячні дні, бачимо, знову шістдесят п'ять кіловат годин. Тут знову було шістдесят п'ять кіловат годин, це вже дев'ятнадцятого листопада. Тобто до, до двадцятого листопада можна сказати, що у нас генерація була прекрасна. Можна сказати, що була прекрасна. І десь двадцять, <clears throat> дивіться, яке двадцять друге, оце десь випав сніг. О, дивимося, йшли, оце пішли дощ такий, <laughs> саме цікаво, двадцяте, дощ із снігом, п'ять і шість кіловат годин виробило, п'ять і вісім, і випав сніг, такий сніжний день, і потім після снігу ми почистили там трошки панельки, дванадцять з половиною кіловат годин. Від, відчуваєте різницю, що таке п'ять і шість, а що таке дванадцять кіловат годин. Це, мабуть, була неділя, двадцять третє число. двадцять четвертого ми е, встали вранці, я тоді знімав відео, чи варто чистити панель. Дивіться, вісімнадцять кіловат годин. А вісімнадцять кіловат годин це повністю нам вистачає для побуту. Так, ми спожили <clears throat> шістдесят дві кіловат години.
О, де шістдесят дві кіловат години ми е, спожили. Іде там з мережі. п'ятдесят дві кіловат години, мабуть, з мережі. Е, Пішло на, на заряд із розряду два кіловати. Десь половину. Ну, з мережі тут я зараз, мабуть, це п'ятдесят дві кіловати, я думаю, що це з, з мережі. Бо англійська мова не знаю, я те, що знаю, там розказую. За день вісімнадцять кіловат годин, а на навантаження ми спалили шістдесят дві кіловат години. Це так, ми, нам було велике споживання, але якщо чисто там для будиночка, для побуту, оцих вісімнадцять кіловат годин вистачало б. І що, дивіться, що цікаве. Що цікаве, і відразу у нас розтанув сніг. Розтанув сніг, пішло сім і чотири, п'ять і сім, шість і вісім, п'ять і шість, сім і чотири. Сьогодні взагалі було дуже темно, чотири і вісім. Я не знаю, чи це воно, мабуть, не покриє те, що інвертор на себе з'їв. Це так, знаєте, ні про що. Взагалі немає нічого. На кінець листопада генерація впала. О, то єдине, що <clears throat> обіцяли сонечко, сонечка не було. Коли сніг був, коли був сніг, генерація була краща, <clears throat> відчутно краще. Ви ж бачите самі на графіку, сонця не було, був тільки сніг. Отака інформація. А потім ми розкажемо, дивіться, ще трошки забігаючи наперед, зайдемо ми в Графану. Я потім, мабуть, розкажу про той сервер трошки, немає мене, е, руки не доходять про це розказати. Що за, за великий масштаб, да? Так, контр мінус, да? Трошки зменшимо масштаб, щоб більше входило в екран. І що тут цікаво? Тут в графані, бачите, у нас є зверху статистика, пише отут. Пише за одну годину. У нас налаштовано. Думаю, що видно. І можна вибирати за будь-який час. Тобто ми вибираємо за, можна тут на цьому графіку, а можна просто на, вибрати мишкою з любого графіка, що у нас є тут, бачите, є графіки. Отут є графіки, є графіки по напрузі, по навантаженню, по е, сонячній генерації і так далі, тому подібне. От можна вибрати якийсь період. Давайте ми візьмемо так. Отут виберемо за місяць, да? Е, останні, на жаль, тут тільки російська мова. Останні тридцять днів. І воно покаже. Справа в тому, що <clears throat> тут покаже трошки менше генерації. Бачите, загальна генерація у нас за тридцять днів. За тридцять днів показує сімсот шістдесят дві кіловат години. Ми взяли, чому показує сімсот шістдесят дві кіловат години, тому що у нас оце програма була налаштована ще від першого листопада, її не було, пізніше трошки, тобто вона не вловила оце все.
Вона це все не вловила, але що цікаве, тут у нас є генерація по одному полю, генерація по іншому полю і так далі, ну, подібно, набагато більше, і можна вибрати будь-яке там <clears throat> день, бачите, дивіться, там пише число, години, там напруга по фазах, дивіться, як сонце у нас працювало, оце, що ми говорили про ці дні, я можу вибрати чисто сонячний графічок. От дивіться, давайте ми пробуємо тільки у цьому графіку виберемо тільки сонце. Раз, все прибралося, як сонце працювало, який день, о, скільки там у нас генерувало, одинадцять кіловат була генерація в таку годину, розумієте, це все, все, все у нас фіксується, це, це день, ніж, день, ніж, день, ніж, бачите, як воно. <laughs> День, ніж, вісімнадцять і п'ять кіловат, а що кіловат, що не кіловат годин? А, це потужність була сонця, да, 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 а не, а не генерація за день. Бачите, тут тільки потужність максимальна, яка була в той день, а не, а не генерація. От дивіться, саме більша потужність була вісімнадцять і два кіловати доходило, да? А генерація, е, а ні, то потужність. Ми потім на цьому зупинимося. І що тут ми знімемо вам, потім підіб'ємо такий графічок, підіб'ємо графічок, скільки згенерували у нас панелі. Наступне, це буде тема для наступних відео. Скільки згенерували панелі на сході, скільки панелей, яка потужність на схід-захід, і скільки згенерували за той час на е, півдні. Порахуємо, скільки ми, чи, ну, чи є сенс ставити панелі на схід-захід, чи може краще на південь, скільки воно різниця. Просто у нас тут панель набагато менше, тут набагато більше. Потім підіб'ємо підсумок. І що я хотів звернути вашу увагу на ось, це, ось цю цифру. Тоже, де я там її виловити, де я цю цифру, дуже важко. Тут графана нам <clears throat> те, що ми побажаємо, мені пан Олексій все повиводив на екран. Є така графа «Віддано в мережу». А це не повний місяць, сорок шість з половиною кіловат годин віддано в мережу. Тобто, коли нас, я показував відео, люди не розуміють, там кажуть, Борис не налаштував інвертора правильно, не по таке трансформатор, для чого трансформатори? Той каже, налаштуй трансформатори, другий каже, на що ти їх налаштовував? Є у нас трансформатори, ми робимо і по внутрішніх трансформаторах, і по зовнішніх трансформаторах, і на Zero Export to сіті, на Zero Export Load, на любі, на любі налаштування інвертор не може, коли є мережа, так збалансувати, щоб у нас не було викидів, ну, коли нас дали велике навантаження, і навантаження ми різко знімаємо, він робить кидок, і частина надлишкової енергії кидається в мережу. І оце дьоргання він накидав стільки в мережу, коли у нас не вистачає енергії, розумієте, у мене приблизно п'ятнадцять кіловат годин, ні, максимально, середнє, середнє наше споживання <clears throat> на Тепловий насос було дев'ять і дві десятих кіловат години на добу середнє. Ну, хай беремо десять. Це п'ять діб. п'ять діб. Це майже цілий тиждень ми могли обігрівати хату тепловим насосом, те, що воно викинуло в мережу. Це ще не все. Саме цікаве те, що це нам лічильничок зарахував, і ми за, не, за, за це все заплатимо. Заплатимо п'ятдесят кіловат, це двісті гривень, ми просто так заплатимо олігархам за те, що в нас не такий лічильник. Чому зараз кажуть, бо то поставте лічильника. Я не можу піти, зняти, зірвати пломби, поставити лічильника, якого забажаємо. Я вже там пишу, пишу, прошу, прошу. І, і поки що нічого не добився. Бачите, ми за той час часом зафіксувало дев'ятсот дев'яносто дев'ять кіловат годин спожито з мережі. <clears throat> Тобто у нас генерує сонце певну енергію. Або якщо нема сонця, ми беремо, <laughs> навіть з акумулятора може кинути. Ну, з акумулятора воно так не, зазвичай не кидає. А зазвичай це кидає, якщо вже акумулятор у нас посаджений, це не кидає. Коли акумулятор працює, то може і кидає ввечері з акумулятора. Тобто, якщо у нас е, акумулятор заряджений, він компенсує з акумулятора, він кидає в мережу, о, або коли сонце. А потім, коли нас, ми знову навантажимо, знову бере з мережі, по, по факту це наші кіловати туди-сюди гонить, і туди рахує, і назад рахує, і туди рахує, і назад рахує. Майте на увазі, всі, хто буде купувати інвертор, е, просто що Дея оце показує. Інші інвертори не можуть працювати краще за Дея, я просто не вірю, що в інших інверторах такого немає. Люди не спостерігають і завжди рекомендується, якщо у вас достатньо сонця, рекомендується краще вимикати. Краще вимикати інвертор. Ну, вибачайте, це вже трошки іншу ми тему зайшли. Я обіцяв у п'ятнадцять хвилин, вже бачу сімнадцять хвилин. Так що <clears throat> ми вам показали споживання. По налаштуваннях інвертора ми теж будемо робити відео поступово, десь коли буде час, бо у нас там виїздів багато. Будемо робити по налаштуваннях, як ми налаштували, і вам щось рекомендувати. Особливо по, по струмові розряду батареї, це біда. Я дивлюся блогерів, монтажників, які займаються професійно. Я в цьому взагалі не професіонал, я тільки два рази відкрив, почитав інструкції і, і те, що робиться, ну, що показують, що вам блогери показують, дипломовані, не дипломовані. Це біда. Це біда, треба буде розбиратися, допомагати людям, бо я бачу, що ця тема така, настільки вона <clears throat> стільки людям, ну, дезінформація, що важко людям розібратися. Це ще більше, ніж опалення. Наразі всім дякую, хто був з нами до кінця. Пишіть свої коментарі, ставте вподобайочки. Дуже дякую за кожну підписочку і зустрінемось.